Діти, запрошую вас пограти в дидактичну гру
Один багато. Я називатиму одне дерево, а ви продовжуйте далі називати багато дерев. Тож будьте уважні, починаємо. Біля будинку росте одна береза, а в лісі росте багато берез. Біля будинку росте один дуб, а в лісі росте багато дубів. Біля будинку росте ялинка, а в лісі росте багато ялинок. Малята, я сподіваюсь, що ви правильно дали відповідь на запитання. До наступної зустрічі!